Угу, угу. Друзі, привіт! Я знаю, що ви дуже просили цей формат, і я <laughs> розумію, чому він для вас цікавий. Формат «Скільки коштує затаритися в магазині в Америці на тиждень?». Маленький дисклеймер. Я живу в Каліфорнії, в Сан-Франциско. Сан-Франциско вважається одним із найдорожчих міст Америки. Дайте я передихну. Щоб ви розуміли, <laughs> оці всі сумки мені треба було затягнути а, по сходам вгору, а закупилась я на цілий тиждень, тому тут багатько всього. Тому давайте трішечки передишимо. Фух. М. Кава була точно хорошою ідеєю. Ну що, давайте подивимося, скільки мені все це обійшлося, що ж я купила на цю суму, і розберемо ціни в Сан-Франциско, в Каліфорнії. Звісно, що ціни, суми залежатимуть від того, із чого складається ваш раціон, до чого ви звикли. У мене тут в основному фрукти, овочі, по-моєму, курка. Зараз все вам покажу. І мені все це дістанемо чек, і я в кінці покажу, скільки мені все це обійшлося. Цікавий факт. Я сьогодні в аеропорті зустрічаю важливу для мене людину, і я купила ось такий от букет, який коштує дуже дешево шість дев'яносто дев'ять. Так от, цікавий факт полягає в тому, що коли Влад мені замовляє букети, йому це завжди обходиться не менше ста доларів, а в основному десь сто п'ятдесят — двісті. І отакий невеличкий букет, який він мені замовив, він коштує якраз десь в такій сумі. <laughs> Але насправді, якби такий букет збирати в супермаркеті, то він би реально обійшовся, ну, максимум доларів тридцять, це прям максимум. А, тому, звісно, доставки, а, вони коштують немало. Перше, що я купила, це набір серветок для кухні, тому що в мене вони закінчилися. Купила ці троянди, полунички. Я обожнюю Каліфорнію за те, що тут завжди свіжі органічні ягоди. І я людина, яка виросла в Києві, де завжди є сезони. А коли я збирала у бабусі з дідусем полуницю на городі, то, звісно, це було тільки там пізня весна, літо. І для мене це завжди така дивина, що можна круглий рік собі купувати фрукти. Далі. Багато накупила заморожених бобів, це горошок. Я люблю робити омлети з ними. Тортія, щоб робити класні роли. Оливки десь три долари. Це обійшлось, по-моєму, в сім.
А це моє улюблене, те, що я маю вам показати в більшому розкладенні. Я вам зараз <laughs> покажу. В мене в Каліфорнії я підсіла на комбучу і на ось такий грибний напій. Це теж по типу комбучі, як чай напій з пробіотиками. І тут різноманітні є гриби, три види їх, і це так смачно. Ось цей із лимоном і лаймом, і інша пляшка десь у мене в іншому пакеті зі смаком коли. І воно насправді як кола, тільки ще смачніше, тому що колу я не п'ю і не люблю, але цей грибний напій і прекрасно для травлення, якщо ви розумієте, про що я. Далі, так як до мене приїжджає ця людина, я купила каліфорнійське рожеве вино. Я люблю каліфорнійські вина, але реально останній раз, коли я пила вино, це було з моєю подружкою в Хорватії. Тобто це вже було десь три, три чи чотири місяці тому. Це перший раз, коли я купила вино, тому що я знаю, що ми будемо з цією людиною сидіти і а, пити ввечері вино, обговорюючи все, що відбулося. Далі йогурт Чобані, мій улюблений. Купила, була, до речі, акційна пропозиція. Купуєш дві такі упаковки, і замість того, щоб заплатити шість за одну, ти за дві платиш вісім. І я звернула вперше на це увагу і купила ось таких йогуртів. Тому закупилася я на тиждень точно. Далі чікен нагетси. Коли мені хочеться чогось смачненького, я завжди йду за чимось солоненьким. І чікен нагетси, які просто можна розігріти в мікрохвильовці, мені дуже подобаються. Далі помідорчики для салатів, індичка. Далі, що це? Ожина. Дуже смачна, тут реально, при тому, що вона на смак ніби як шовковиця із ожиною. чотири дев'яносто дев'ять коштує така упаковочка. Це я цій людині купила солоденький рісіс із арахісовою пастою. Тому, ну, як бачите, затарилась я нормально так. Це реально на тиждень, а можливо навіть більше. Ще ожина. Ще, що це? Це не чорниця, це... Чи це чорниця? Це лохина. Лохина. Постійно забуваю це слово. Далі знову от із колою мій грибний напій, який я п'ю по вечорам. Далі комбуча. Я прям, знаєте, така каліфорнійська людина стала, тому що тільки тут я почала пити в таких кількостях комбучу. Вона мені дуже подобається і дуже підходить. Купила курочку, ось така, що це, стегно.
шість сімдесят шість коштує. Далі засіб для миття посуду. Я перед тим, як закидати в посудомийку, завжди наношу його для того, щоб воно більше роз'їло залишки їжі і завжди ідеально чиста, чистий посуд тоді виходить. Так, ой, слухайте, багато я затарилась на ту ціну. Полуниця, кукурудза, все ж для моїх омлетів. Кукурудза така, п'ять доларів, обожнюю варену кукурудзу, мені вона нагадує дитинство. Ще така <laughs> кукурудза з горошком для ранку. І ще два машрум напої. І обійшлося мені це все. Давайте зараз глянемо. А, чекайте, ще я зайшла, купила в кав'ярні Peet's Coffee. Я купила ще каву, тому що в мене була тільки без кофеїну, а хоча б одну каву в день мені треба пити з кофеїном, це прям must. Це середнього обсмаження. Так, і ніби все. А, друзі, що я додатково ще отримала? Ticket. Тобто це штраф. Я перед магазином з'їздила на йогу. І в мене йога сьогодні була о дванадцятій, я зазвичай приїжджаю або о четвертій тридцять, або о шостій, тобто ввечері. А сьогодні я поїхала о дванадцятій, тому що в мене було відчуття, що якщо я зараз не сходжу на йогу, то ввечері я вже точно туди не піду, так як забираю цю людину з аеропорту. І знаєте, що найцікавіше? Я виходжу, дивлюсь, всі машини припарковані і у всіх лежить ticket. А тут в Америці така штука, що в, в спальних районах та й взагалі по всьому місту з обох боків є знаки, де показують, коли будуть дні прибирання. І, наприклад, у мене навпроти мого будинку прибирання з дванадцятої до третьої кожен другий і четвертий вівторок. З правого боку, тобто той, що ближче до мого будинку, з першої до третьої по е, п'ятницям, а вже не другу, четверту, а кожну п'ятницю. І так змінюється кожен квартал, е, має свій розклад. І я вже отримала два тікети <laughs> за те, що не, не звертала увагу на ці знаки, тому що я як тільки переїхала, я взагалі якось потеряшка така була. І коли зараз я вже на них звертаю увагу, але чомусь, коли я їхала на йогу і паркувалась біля йога-студії, у мене, знаєте, якось не відклалось. У мене відклалось, ніби це парковка біля йога-студії, на якій я завжди паркуюся уже більше трьох місяців, п'ять разів на тиждень, і ніколи нічого такого не було. І я навіть не звернула увагу на те, що там був знак. І сьогодні я виходжу, і я бачу, що у мене йога була з дванадцятої до першої години, і я бачу, що там з дванадцятої по третю було прибирання. І тут їздять поліцейські на такі, знаєте, ну от сам ті поліцейські, які контролюють трафік, traffic controllers.
Вони їздять на таких маленьких машинках, знаєте, як для гольфу. І вони супер швидкі, блін, вони такі швидкі. Я одного разу припаркувалася, не, знаєте, я поставила машину, в мене е, зламалося там скло, і я переживала, що хтось, так як в Сан-Франциско дуже часто бувають крадіжки в машинах, я переживала, що вікно буде дуже видиме, що його немає, і що хтось туди залізе в машину, і хтось вкраде машину. І саме тому я припаркувалася, ну ніби дорога йде в один бік, а я припаркувалася в інший бік, тобто моя машина дивилася в протилежний бік. Я припаркувалася так для того, щоб бачити, що з машиною все ок, із свого дому. І що ви думаєте, виявляється, так не можна, тому що в Україні ти, в принципі, можеш припаркуватися задом і нічого не станеться, головне, щоб ти не порушував правил і стояв в правильному місці, на правильному місці парковки. І проходить десять хвилин, десять хвилин, і я виглядаю з вікна і бачу, як ця машинка виписує мені чек. Це просто, ну, е- штраф. Супер швидко, але зате мало хто порушує. Штраф за те, що е, я порушила це правило, на вісімдесят сім доларів. Це вам не п'ятсот гривень в Україні. Дивимося мій чек. Разом мені все обійшлося в сто тридцять п'ять доларів вісімдесят шість центів. Всього було на сто тридцять три долари. Далі іще додатково я заплатила податки в розмірі два сорок один. І того в мене вийшло сто тридцять п'ять доларів вісімдесят шість центів. І цього мені вистачить, я думаю, більше, ніж на тиждень. Дякую, що були зі мною. Якщо вас цікавить життя в США, я із задоволенням відповім на питання, що подобається, що не подобається, як я брала машину. Будь ласка, пишіть, що саме вас цікавить. Ельфі підтримує дану ідею. Вона на мене ображена, що ми сьогодні не ходили гуляти до океану, так? Я знаю. До нових зустрічей! Вже завтра вийде нове відео. Не забудьте підписатися і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити мої відео. Обіймаю вас, до нових зустрічей!